Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми на березі річки Бистриці Надвірнянської в нашому рідному Івано-Франківську знімаємо дегустацію тоніків.
Так, ви тільки гляньте, які класні сьогодні у нас позиції та варіанти.
Ось ці чотири тоніки були придбані на сайті Маудау. Ну і ще один Швепс. Ми вже дегустували швепси, але цього смаку Purple Tonic не було. Тож ми порівняємо зі швепсами ці тоніки, які у нас сьогодні є, саме Royal Club і Harridan's. Так, ну і, звичайно, до тоніків проситься джин. Ось я взяв таку маленьку пляшечку Bombay Sapphire. Якщо пам'ятаєте, ми його пили із швепсами.
Але дегустувати його буде лише Павло сьогодні.
Так, ну я його налив в таку маленьку пляшечку від Том-Ямівки, яку ми дегустували з Христею. Якщо не бачили це відео, перегляньте, це шортс. І перш ніж ми приступимо до дегустації перших тоніків, я би хотів звернути вашу увагу на мою футболку. Вона із Сингапура.
Ух, ти там був?
Я там був, і тут намальований такий лев, і знаменитий їх і готель такий з басейном на вершині та з прозорими стінками.
Вау!
Я її сьогодні одягнув, тому що сьогодні якраз День Незалежності цього міста країни. Дуже мені там сподобалось. Це такий футуристичний рай на самому екваторі. Взагалі екватор асоціюється з бідністю, з якимись африканськими країнами.
У мене, до речі, так. Екватор чомусь саме така асоціація.
А це прямо країна майбутнього. Дуже там круто, хоч я і недовго там гуляв, але вона мені запам'яталася назавжди. До речі, ця футболка навіть світиться у темряві.
Вау!
Так, якщо будемо довго записувати, то побачиш.
Клас!
<laughs>
<laughs> Добре, перейдімо до дегустації. І розпочнімо ми із тоніку Harridan.
Так, це у нас Indian Tonic. Він був придбаний за 16 гривень. Ну, зараз я подивився на сайті тому ж Маудау, він вже 24 гривні. Також є за 29. Ну, Це такий безалкогольний напій, соковмісний, такий цікавий у нього дизайн.
До речі, так, дизайн мені дуже подобається, таке щось неординарне, і я би не сказала, що він коштує настільки дешево.
Та, тут голова кота, якісь жінки,
Так. Змії. <laughs>
змії, ну, ага, та, внизу змії, зверху жінки з якимись чи то мітлами, чи то пахалами.
Так, змії. Щось таке дуже-дуже екстраординарне.
Та, і над котом ще й місяць тут. Та, щось таке цікаве. Ну, можливо, цей напій трошки дешевший, тому що він вироблений в Україні, на відміну від Royal Club, а саме на потужностях пивоварні Зіберта у місті Фастів Київської області. Його об'єм 0,33 літра. Ну і склад тут досить важко побачити, тому що тут сріблясті літери на такому жовтому тлі, але я прочитаю.
Так.
Ну, тут є сироп глюкозно-фруктозний з цукром, є і замінники цукру, також регулятор кислотності, стандартний лимонна кислота, натуральний аромат Indian Tonic, консервант, стандартний бензоат натрію, натуральний ароматизатор, ароматизатор грейпфрут.
Ух, це має бути смачно.
Так, ну і його енергетична цінність 36 кілокалорій, така стандартна для водичок.
Давай вже куштувати.
Давай.
Так, це тобі.
Ну, він такий прозорий зовсім.
Угу.
Дуже газований.
Приємний. Так, але аромат приємний, віддає цитрусом. Якраз грейпфрутом.
Угу.
Реально.
Цитрусом.
Так.
І чути тоніком, ну, напевно, хініном.
Угу. Давай скуштуємо. Це дуже смачно. Ой, а що це таке на фоні? Аскорбінова кислота? <laughs>
Ну,
В складі наче не було, але по відчуттях
можливо, лимонна кислота, там є грейпфрут.
лимонна кислота.
Ну, гарне поєднання, як на мене, гіркого, кислого і солодкого смаків, все воно так збалансовано.
Цікаво. Так. От. Ну, мені трішки загірке все-таки. Але загалом цікаво, цікаво.
Ну, можливо, з джином воно буде ще цікавіше.
О, як гарно цей запах ялівцю.
Ага.
На, хоч понюхай. Отож бо. <laughs>
<laughs> Що скажеш?
Смакота.
Смакота?
Ще збалансованіше, ще смачніше.
Все, тоді ми рекомендуємо вам скуштувати даний тонік. Перейдімо до наступного тоніку Harridan, але вже зі смаком Citrus Mix.
Так, в нього подібний дизайн, тільки замість жовтого кольору тут такий червоно-рожевий.
Червоний, так, червоно-рожевий.
Так. Ну, виробник той самий. У складі вже більше компонентів. Тут є і основа Citrus Mix, яка містить концентровані соки грейпфруту, апельсину, мандарину, лимону.
Ух, це буде дуже смачно. Сподіваюсь.
Та є регулятори кислотності два стабілізатори, кислота аскорбінова, натуральні ароматизатори, лимонна кислота, ароматизатор апельсин, грейпфрут, натуральна арома Indian Tonic, той же ж консервант, бензоат натрію, ну і два підсолоджувачі, ацетсульфам і сукралоза, такі стандартні. Ну, попри це все, енергетична цінність дещо навіть менша, 33 кілокалорії.
Давай вже куштувати. Так, а ну.
Ага, він вже такий мутніший завдяки наявності соку і трошки жовтуватий.
Ух, як пахне цікаво! Клас.
Пахне цитрусовими, в першу чергу, я би сказав, грейпфрутом.
Угу. Так. І апельсином.
Угу.
А ну. Ой, смак тут більш ніжніший. Немає цієї гіркоти. От мені саме тут є баланс між гірким і солодким, і більш переважає саме солодке. Дуже цікаве поєднання смаку.
Ну, гіркота просто замаскована соками.
Можливо, так. Дуже подобається. Мені сподобався, до речі, цей варіант більше, ніж попередній.
Ну, тепер я спробую його із джином.
Ой, він наче посвітлішав.
Ну, так, джин ж прозорий.
Так, ну це вже трошки, мені здається, забагато компонентів. Все-таки класичний тонік краще, мені здається, смакує із джином.
Угу. Ну так, дійсно, тут дуже багато компонентів і ще плюс ялівець, оце все. Але якщо брати просто так, то мені, от чесно, оці два варіанти реально класні. Тому тут що вам більше імпонує. Якщо ви любите більш кисле, гірке, то це буде ваш фаворит. А якщо ви більш любите щось таке солодкавеньке або солодко-кисле, то це ваш варіант.
Ну і наступний наш тонік від Schweppes, Purple Tonic, було придбано за 25 або 26 гривень, здається.
Угу.
Так, ну, в нього такі фіолетово-сіро-жовті кольори.
До речі, гарно виглядає. Цікаве таке поєднання, мені подобається.
Так, ну і тут, знову ж таки, написано білим по сріблястому, ще й сонце відбивається. Нелегко прочитати, але я все-таки спробую. Тут у складі, знову ж таки, є і цукор, і підсолоджувачі водночас, сахарин і аспартам, є лимонна кислота, натуральні ароматизатори, овочеві та фруктові концентрати, в тому числі батату, яблука, редис чомусь, вишня,
Угу. Ух ти!
та, консервант уже сорбат калію, і барвник діамантовий синій.
<laughs>
Ну, напевно, надає йому цього кольору фіолетового.
Вау!
Енергетична цінність невелика, 20 кілокалорій. Спробуємо.
Давай.
Ну, як ми вже казали минулого разу,
Що?
цей напій було зроблено в селищі міського типу Велика Димерка в Броварському районі Київської області.
Угу. Ух! <gasps> Ду-ду-ду.
Так.
Вау, який колір!
О,
Ви тільки погляньте!
дуже гарний колір.
Клас.
Ну, це такий колір дає також якась фіалка, здається, деколи. Та.
Угу.
Ну, але в даному випадку він не є натуральним, на жаль.
Пахне якоюсь желейною, якоюсь желейкою, якимись цукерками. Не пам'ятаю їх назву. Дуже схоже.
Угу, щось таке або жуйка, або желейка.
Так, або желейка.
Та.
Мені швидше якась желейка. Ну, давай, скуштую.
Ух, яке воно хімозне! Дуже приторно.
Ну, я думаю, що це від кислоти. Тут воно не таке солодке, більш кислувате. Ну, мені непогано.
Мені не сподобалось. Занадто воно приторне, занадто гірке.
Ну, Марічка любить більш солодкий смак, і тут хоч є і цукор, і підсолоджувачі, воно не є таке солодке.
Так. Угу. Але ні. І віддає от цей зараз такий присмак. Мені він не подобається. Щось таке гірке. Навіть не можу порівняти. І ще на зубах залишається зразу цей.
Ну, гірке, тому що в тоніку міститься хінін переважно. Ну.
І мені не подобається дуже, коли після напою на зубах залишається також якийсь слід від цього.
Ну, але я думаю, що він добре піде з джином.
З джином, так. Мені здається, що це той варіант. <laughs> Ну, як тобі?
Той варіант.
Той варіант?
Так, от такі солодші, соковмісні тоніки, вони гірше поєднуються, а оцей досить непогано.
Супер. Перейдімо до дегустації найдорожчих тоніків, які називаються Royal Club. Нагадує назву якогось, до речі, казино. <laughs>
Так, ну, я купив його за 35 гривнів. Ну, бачу зараз на тому ж сайті Маудау воно вже коштує 39, а на інших навіть до 60. Ну, та, ну, очевидно, тому що цей тонік було зроблено не в Україні, а в Нідерландах.
Ого, нічого собі.
Та, це такий відомий бренд, який був заснований в 1939 році.
Супер.
Так, ну і почнемо із класичного тоніку в таких сірих тонах, досить такий простенький дизайн.
Але виглядає презентабельно, як на мене. Виглядає дійсно як продукт дорогий, не дешевий.
Так, ну і в складі тут вода газована, цукор, сироп глюкозно-фруктозний, регулятор кислотності, натуральний ароматизатор, який містить хінін. Тобто така мінімальна кількість компонентів, ну і енергетична цінність 36 кілокалорій на 100 мл. Такий класичний має бути тонік.
Ух, як піниться. Так, він прозорий.
Ну, як усі класичні тоніки.
Ну і пахне так само.
Так, пахне схоже, але щось таке віддає смачненьке. Що це? <laughs>
Печенько. <laughs>
Добре, <laughs> давай скуштуємо. Ух ти! Смачно. Смачно.
Навіть класичний тонік тобі сподобався.
Так.
Це, напевно, тому що зроблено у Нідерландах.
<laughs>
Це на тебе якось вплинуло.
Ні. Мені реально зайшов цей смак, бо є якийсь оцей баланс, тобто він не є сильно гірким, є ось така легесенька солодкавість, ну мені подобається. Це щось таке лайтове, і мені здається, що це із алкоголем буде гарним поєднанням.
Зараз я тобі скажу.
Давай.
Це дуже гарне поєднання.
<laughs> Супер. Тому рекомендую вам скуштувати.
Перейдемо до останнього нашого пункту. Це ще один напій від Royal Club.
Угу.
Ну, це не зовсім тонік, це Ginger Ale або імбирний ель, так?
Ух ти!
Так, ну, наскільки пам'ятаю, ти любиш імбирний смак.
Так.
Так, ну і тут у нас такі самі компоненти, як у тоніку, тільки є натуральний ароматизатор імбиру додатково, ну і ще якийсь барвник.
Угу.
Так, і енергетична цінність 39 кілокалорій. Спробуємо. До речі, ці імбирні елі дуже популярні на Заході. У нас вони не так відомі, тільки з'являються.
Не дуже популярні. Ух.
Такий жовтуватий колір, імбирний
Так. Який запах. Це божественно. Клас. Мені дуже подобається.
імбир. Імбир такий натуральний.
Натуральний, так, свіжий. Та ти що? Давай куштувати.
Ну, давай.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Це дійсно смачно. Мені подобається імбирний смак, і він тут такий гарний, збалансований, не надто солодкий.
Тему. Супер, просто вау.
Так, ну і спробую долити в нього залишки мого джину, бомбейського сапфіру.
Щось мені здається, що це буде не дуже поєднання, тому що різні такі кардинально різні ароматизатори і якось воно...
Спробуємо.
Ну, давай.
Ну так, трошки мені здається, що все-таки з класичним тоніком краще поєднується. Що ж, який тонік тобі сьогодні сподобався найбільше?
Чесно, сьогодні в нас була така класна дегустація, що, ну, напевно, все-таки моїми лідерами будуть Royal Club. От. Вони мені реально зайшли значно більше, ніж попередні варіанти. Але я вам скажу, що і найдешевші варіанти, оці Harridan, були також чудовими.
Harridan?
От реально, я вам рекомендую скуштувати і Royal Club, і Harridan. А от щось мені саме Швепс, ну я не знаю, занадто too much для мене. А ти що скажеш, чи є в тебе прям лідер?
Мені сподобалися класичні тоніки і те, як вони поєднувалися з джином. Та, ну, я би сказав, Royal Club і Harridan український десь на одному рівні.
Так, хоча по вартості є різниця. Як добре на сонечку. <laughs> Ну що ж, давай.
Тихо, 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 тихо. Я ще не прийшов.
<laughs> Чом ти не прийшов? Все? Сів?
Сів.
Це. Оп, це моє. Це твоє.
Я вміщаюсь, надіюсь.
І я теж дуже на це сподіваюся.
А тут горнятка попереверталися.
Оп.
Ой, ой, а як я це? Ти зайняла мені все місце, а я маю скручуватися.
Як ви могли помітити, мене стало значно менше на каналі, і на це є причина, а саме я перестала вживати повністю алкоголь на довготривалий час. От, тому тепер на каналі буду не тільки я, а й Христина появлятися час від часу. Нам дуже важливі ще ваші вподобання, підписка на канал. От, і до наступних дегустацій.
Па-па.